Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Якщо говорити про музичні візитівки міста Хмельницького, то серед відомих імен однозначно буде гурт «STANZA». Це хлопці зі своєю естетикою музичною, це хлопці зі своїм звучанням, це гурт, який має свою життєву філософію і однозначно має таку чималу вже історію. Ну, е, беруть участь вони у різноманітних фестивалях музичних, благодійних акціях, концертах по усій Україні. І я дуже тішуся з того, що сьогодні у мене у студії під абажуром Андрій Журба, це фронтмен гурту «STANZA». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Рада бачити тебе.
І ми вам раді.
<laughs> Андрію, я пропоную от нашу сьогоднішню бесіду розпочати саме з музики. Тому що у вас її стільки, і стільки вона дійсно різноманітна. І якщо ти не проти, ми зараз от покажемо нашим глядачам для того, щоб хто не знає, познайомився, хто знає, згадав. І все ж таки, що це є гурт «STANZA», ми покажемо їм п'єсу. Такий маленький фрагментик.
Добре.
Давай.
<laughs>
Это просто короткая пьеса на неполный десяток страниц. Мы играли в партере, не видя лиц. Словно были одни в целом мире и любили, как только могли. Нам казалось, мы строили храм любви. Пойми, я просто не смог. Я жил в объятиях обмана и превратились в песок давно. Развалины храма.
Андрій Журба, фронтмен гурту «STANZA», сьогодні у мене під абажуром, і ми в прямому ефірі. До речі, якщо маєте бажання спілкуватися з нами, телефонуйте, і ми будемо раді чути вас. Можна запитання, можна свої якісь бачення, можна свої якісь враження від концертів. Андрію, от ми вже почали розмову, навіть коли йшов цей, ну, частинка того кліпу, там гурт «П'єса», це, власне, дві тисячі дев'ятий рік, та, коли ви почали називатися «Станзою».
Так, так. Да. Так, це якраз десь влітку дві тисячі дев'ятого року ми взяли назву «STANZA». До того ми, ну, взагалі, гурт «STANZA» це він з'явився як на базі гурту «Крестовий поход», який був дев'яносто шостий рік, це в нас був перший альбом, який ми офіційно видали.
Угу. дев'яносто шостий рік.
Він називався «Небо в огне».
Угу.
І якраз це ми проіснували так до дев'яносто восьмого року, потім, да, була потім велика перерва, потім ми там працювали з різними музикантами, у нас були е, окремі індивідуальні такі особисті проекти.
Велика перерва була, так? З Хмельницькими, та? Валєвська, Пономарьов, та чи ні?
Ну і Пономарьов був, і Валєвська була е, також, да. І з Андрієм Клименко, навіть ми там робили, якраз в нього був, по-моєму, називалась програма «двадцять п'ятий час». А потім після цього ми якраз, якраз вирішили зібратися заново. Це позвонив мені наш гітарист, тодішній гітарист Саша Ролдугін і Саня Чагайна, наш барабанщик. Він позвонив і каже, давай зберемося заново. От ми тоді зібрались і ой, ми там міняли, у нас був проєкт, і називався він і Фаренгейт, потім опять Крестовий поход, а потім, коли вже така була більш-менш певна вже концепція, і склад помінявся, і ми взяли, вже ми на студії еф де ер в Києві писали оцей альбом наш перший, як «Станзи», і тоді ми взяли назву «STANZA», і
Угу. Ну, напевно, тільки лінивий журналіст не питає, а що це означає, STANZA?
ну, «STANZA», ну, «STANZA» – це мелодійна строфа. Але це такий, я не знаю, як сказати, взагалі це було так. Одне на назву взяли, я, я, я можу навіть згадати, був і якийсь кодекс, і якийсь таймер, ми там перебили, що там тільки не було. А потім просто взяли тако словник і тако тиць пальцем, і попали в станзу. І коли прочитали, що станза – це мелодійна строфа, подумали, о, це якраз саме те, <laughs> да, да, те, що нам потрібно.
Це воно. Це воно те, що нам потрібно, так?
І так ми сталися.
А от е, ти пригадав «Крестовий поход», та, і «Небо в огне», перший альбом, та? І е, я... <clears throat>
До речі, який ми писали на Поділля Центр, от там от в студії, і писав його Олег Фіщук тоді.
Є таке, та, є таке.
Да, да.
Бач, які спогади.
Якраз це отак от було. От якраз от фотографія, <laughs> я бачу, да, і показують вам.
Та, до речі, та. Та, це ця студія, вона досі існує, вона є.
Да, от Олег.
Е, Ми повернемося до е, альбому «Небо в огне», і е, там е, звучала така баладна пісня, бомбезна, я її дуже люблю, до речі, вона мені дуже подобається, «Чорний ворон».
Так.
От, е, автор, ваше авторство.
Ну, я її, да, я її написав ще, я служив в армії, служив в армії, служив в центральній групі військ. Це була ну, Чехословакія, ще тоді Чехословакія, на території Словаччини у нас була частина.
Угу.
І тоді, коли якраз я її написав, а потім вже, коли я почав е, як вокаліст, гурт такий у нас був, спочатку вони називались С В В, потім, коли я прийшов, ми вже почали називатись «Авалон», а потім вже був е, «Хрестовий поход».
Ти, ти точно багато пам'ятаєш цих назв.
Да, ну це музикантів, музикантів пройшло через ці проекти дуже багато, і, і якраз таких музикантів, що е, варто згадувати їх. І, е, до речі, завдяки от нашому першому гітарісту е, Сані Ралдугіну, от, е, ця пісня, вона е, був винайдений пер, перший, от, перше аранжування її, це от було завдяки Сані Ралдугіну, і тоді ми от вдвох записали з ним це таку демо-версію в нього, в його батьків вдома на касетний магнітофончик ми так записали, і воно, я навіть не знаю, чи може збереглось, воно не збереглось, там навіть тональність була інша.
Угу. Ой, були роки, слухай.
Ну.
М, е, на- Є теж одна версія, я натрапила на неї в Ютубі, ну, напевно, це вже значно пізніше, але фрагмент ми можемо показати нашим глядачам «Чорний ворон».
Хотелось мне, раскинув руки, сделав бездну шаг, ворон взвиться над землей. Пустых надежд, пустые звуки. Что, о чем мечтал, навек останется мечтой. Небо то закричать, мне сначала все начать. Вольной птицей взвиться над землей. В синем небе черный птах и свободных крыльев взмах жестом вольным манит за собою. Черный ворон в синем небе над
Ми у прямому ефірі, я зараз розмовляю з Андрієм Журбою, це фронт, фронтмен гурту «STANZA». Е, у кожного гурту є, в принципі, пісні, які на концертах дуже чекає публіка, особливо фанати. От, напевно, що вони є такі у вас.
Ну, є. Є, вже ж, е, <clears throat> ну, наприклад, там з нашого першого альбому всі там чекають, це «Птиця», «Ангел», «Ворон» той самий, який ми <clears throat> вже співаємо в, в, ну, в складі «STANZA».
Угу.
Потім там «День і ніч», «Ти підвелася з колін», «Ти підвелася з колін» це якраз,
Ти підвелася з колін, та ми ще побачимо фрагмент в цій програмі також. От, але можеш продовжувати.
да, от.
Так.
Да, «Ти підвелася з колін» це в нашому першому альбомі це була єдина пісня україномовна. Вірші до неї написала городоцька поетеса, у нас така є дуже талановита, дуже шикарна поетеса Жанна Грель. І от завдяки, було декілька версій різних текстів, я там нікого не хочу образити, ще є одна, ви її знаєте, але я не буду говорити, талановита наша, да, Хмельницька теж писала на цю пісню вірші, але чомусь так вийшло, я не знаю, так я собі порівнював, вже коли на студію приїхав, оце я вибрав цей текст іменно Жанни, і він дуже класно вписався, і ми пішли цей. Ну, не писали ми тоді українською, бо я знаю, що ці питання завжди, що у вас багато російськомовних.
Що зараз ставлять запитання, да, такі?
Ну, хто нас знає, то я думаю, що не ставлять так вголос, але, скоріш за все, поза спиною, скоріше такі розмови йдуть, але от...
Ну, можливо, це тому, що країна змінюється, і змінюється музика, та, і змінюємося ми.
Ні, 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 обов'язково, обов'язково.
От, і, можливо, хочуть просто від вас чути теж і таку музику також.
Обов'язково. Наш оцей альбом, який має вийти, ну, буквально там за місяць, він має з'явитися, він переважно україномовний, там здебільшого україномовні пісні, є там декілька англомовних пісень, є російськомовні пісні, які були написані вже дуже давно, і ми їх по-любому і збиралися включати в цей альбом. Раніше не писали, тому що тексти якби завжди писав я, і для того, щоб, ну, писати, треба було мислити українською мовою.
Мислити українською.
І, і зараз це мені вже на...
У вас з дитинства не було української мови, так?
Ні, чого. У мене так У мене батько львів'янин, мама в мене з Санкт-Петербурга.
Угу. Росіянка.
Да, росіянка. Тобто бабушка там з Сибірі десь. А, ну, взагалі-то я на двадцять п'ять відсотків тільки, тому що дід, який жив в Санкт-Петербурзі, він був з-під Києва теж, але він давно ж за царя Гороха вони там виїхали.
На двадцять п'ять відсотків хто?
Це Укра...
Росіянин.
росіянин, да, а на сімдесят п'ять українець. Але мама все життя говорила, ну, російською мовою, і в нас так, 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 ну, у мене взагалі є знайомі, які е, жонаті вже більше тридцяти років, і він все життя говорить російською, вона все життя з ним говорить українською.
В родині. Мені це знайоме. У мене батько росіянин теж. А вона українська.
Але це <laughs> взагалі...
А як мати сприймає те, що от у нас відбувається зараз війна і агресія російська?
Ні, вона дуже, ні, ні, вона, вона, вона дуже стоїть, це, у мене ще родичі залишилися в Санкт-Петербурзі, це тьотя і дядя там, от вони, вони так спілкуються, зідзванюються, цю тему вони не торкають, ну, більше вони не зачіпляють нас, але мама, вона стоїть, вона дуже проти Кремля, проти усіх цих дій, які в нас, вона, вона така українська, хоча вона говорить на такому мощному суржику, але вона така українка вже до мозга костей.
Угу.
А, і в нас так, ну, вийшло, що, певно, оце, оці події, які нас всіх перетрусили, і ми взагалі усвідомили те, що ми українці, ми не просто там чиїсь десь під кимось, з кимось, хтось там, якийсь брат, сестра і так далі, який оказався,
Та, і, і не дивлячись на те, що ми родом, в принципі, наше покоління з Радянського Союзу, ми є, ми є українці.
так, так, який, який, який на, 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 вже оказалось, що це і не брат, і не сестра, а це наші вороги, але, ну, як сказати, то це в нас оцей дух український, він у нас переважив, і зараз ми дуже багато спілкуємося українською мовою, ми пишемо пісні українською мовою, не тому, що це в тренді, а тому, що, ну, по-перше, українська мова дуже співуча, і ми завжди хотіли це робити, але в нас не було ну, от, можливості, тому що треба було мислити українською, а чужі.
Угу. Андрій, а коли вперше от прозвучала пісня «Україна, ти піднялася з колін»? Коли вона вперше прозвучала?
Ні, вона таки прозвучала, вона вийшла в дві тисячі десятому році, і вона, до речі, як задовго, задовго.
Тобто ще, ще задовго до того, по суті, до, до Євромайдану, до Революції Гідності.
Задовго, я навіть скажу, що ми не, ми не, усмідо, не усвідомлювали е, от, е, весь цей от сенс, що в ній був закладений.
Ти...
Тобто, то, що Жанна вже писала, а потім вона каже, невже ти не розумієш, про що я писала?
Угу.
Я кажу, <laughs> що Жанна, я...
А коли вже сталася революція, коли стався Майдан, зрозуміли.
Да, да, да.
А ми фрагмент зараз можемо почути, фрагмент цієї пісні.
И наша следующая песня называется «Ти підвелася з колін».
Нескладені вірші, мелодії без слів, ніч тривожна, як пісня без душі, як безголосий спів, світ порожній, ти розлилась, як вода, накрила береги, і усе змінила навкруги. Ти підвелася з колін, ти розкинула свої легкі два крила, і обійми сірих стін ти промінням золотим освітила.
Окрім того, що ви є музикантом, ви ще є і волонтером, і одним із засновників благодійної організації Хмельницького обласного фонду «Вікторія».
Так.
Що на сьогодні болить? Чим займаєтеся?
Е, ну, е, ми познайомилися з Вікою, от з Дзяною. Е, у дві тисячі чотирнадцятому році вона прийшла до нас на е, базу репетиційну і запропонувала зробити тоді от перший той, що ми робили разом з нею концерт.
Концерт?
Да, це він проходив в С В на початку серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми тоді зібрали десь біля шістдесяти тисяч гривень.
Це допомога для бійців АТО?
Да, для бійців АТО. Тоді були хлопці з, з восьмого полку, з нашого, присутні там, і Автомайдан там підключався, і багато. І з нами тоді виступали Безодня і Моторола.
Угу.
Тоді це був наш перший концерт, і після цього вона е, прийшла і запропонувала, давайте зробимо, от, да, створити, да, благодійну організацію.
Створити вже безпосередньо.
І ми, от я і моя дружина, ми були співзасновниками цієї е, організації. Е, потім ми робили ще декілька і благодійних концертів і так далі.
Угу.
Але е, в нас виходить так, що ми не завжди щось робимо разом. Е, не тому, що там <laughs> когось там. Просто нас запрошують кудись, ми підключаємося до якихось акцій, вони їздять в АТО.
Ну от навіть зараз ми бачили фотографії, да, і Артему Харченко ви допомагали, і зараз от хлопців із Кам'янця також допомагали, та хворому.
Да. Да, ну було багато дуже. Я, ми якось рахували десь біля п'ятнадцяти благодійних концертів. Ми з чотирнадцятого року дали таких, ну, досить масштабних. Але, ну, це, ну, я кажу, я вже колись говорив, і е, що це найменше, що ми можемо зробити. От ми музиканти, і це найменше, що ми можемо зробити, якщо ми не тримаємо в руках зброю, е, то наша, да, наша музика, наше слово, я вважаю, ми...
Робите те, що можете. А хто на сьогодні є от склад гурту? А то ми не назвали цих хлопців, мені шкода, тому що вони дійсно висококласні музиканти.
Е, е, сьогодні е, ну, наш склад, основний склад, це е, Олександр Чагайна, це барабани, да, барабани, е, Славік Сокало, гітара.
Барабани. Угу.
Славік вже з нами з дві тисячі дев'ятого року. Це фактично, от як, як ми почали називати «STANZA», він вже з нами з дві тисячі дев'ятого року. Потім Вова Лапшин, це бас-гітара, і Діма Довгань.
От зараз ми їх всіх бачимо, так?
Да, якраз от всі вони є. От Діма Довгань справа, потім от справа наліво це от Діма Довгань, Славік Сокало, я, е, Саша Чагайна і Вова Лапшин.
Весь цей склад. Угу.
Отак.
Я би ще дуже хотіла, щоб ми в нашій програмі поговорили ще про один вид вашої діяльності і ще одне те, що тримає ваше життя також. Це любов до тварин. Це любов до, та навіть не любов, я не знаю, співпереживання, співчуття, підтримка. Без тварин, які не мають своєї хати, як кажуть, без хатьків тих тварин, які на вулицях. От чого вони вас так турбують? І разом, разом зі своєю дружиною, головне, що у вас це спільне.
Ну, в нас то це спільне, але в нас паровозом в цьому це Таня, це моя дружина, <laughs> це вона паровоз, це без неї, це в неї безсонні ночі, це в неї сльози переживання, вона пише статті, вона там, ну, щось бігає, договарюється, спасає. Я вже такий, як сказати, ну не пасивний, але вагоном таким за нею йду.
А почалося це коли і з кого?
А почалося так, ну, Таня, якби вона любила тварини, <laughs> але не було такого. Це я просто одна наша знайома виклала в інтернеті фотографію маленького цуценяти, і от треба знайти хазяїв.
Угу. І ви почали шукати.
Ми приїхали, да, подивились на нього і забрали його собі. Це був Жорік, наш перший, потім в нас вже Таня так захопилась цим. Це почалось з наших дворових собак. Спочатку це була така роза в дворі, вона знайшла її хазяйку. Потім появилися ще собаки, потім ті цуценята по підвалах, вона там лазила сама в тих підвалах, щось доставала їх, там кормила, годувала, потім роздавала. І осталося у нас, якось ми там, вона роздала десь біля дев'яти цуценят, і одне в нас осталось, воно Ем, був ентерит в нього, і він у нас, е, це цуценя, лежало вдома під капельницею, ми її ставили прямо вдома капельниці, виходили, ем, хазяїв, да, ну, з, з підвалу.
Це цуценя з вулиці.
Хазяїв ми не знайшли, і воно так в нас і осталась, ця Соня. Потім, е, а потім наша з'явилась Кнопа. Тобто у нас така лесенка, там мало-мала менше. Оця Кнопа маленька, вона сама старша, але вона сама е, мала, це помість там болонки з якимось, я не знаю, з тер'єром, там, з дворнягою.
Та ви ще і за кордоном відправляєте, знаходите також хазяїв, що мене дуже здивувало, наприклад.
Да, да, є. Да, в Тані є просто подруга дуже, і вона, до речі, е, ця подруга живе в Германії, і вона, е, до речі, ще є волонтер, і вона дуже багато допомагає українським дитячим будинкам і воїнам АТО, це постійно. Тобто машина туди йде, наприклад, там, з собакою, назад вона вже вертається з цим.
Угу.
І е, да, вже десь біля вісім, вісім собак було відправлено. Почалось це така Ася була, яку якась нелюдь натравила на неї свого здорового пса, ми навіть не знаємо, так люди розказували.
І ви знайшли, та їй?
Ну, як знайшли? Нам позвонили, вона забилася під бетонну плиту в цьому. Якраз е, в Таніної мами був юбілей, і нам позвонили, ми визвали дев'ять один один, вони там піднімали ту плиту, достали ту собаку, в неї було роздроблене повністю таз, її хотіли усипляти. Я сказав, що ні, забирай її додому. Таня каже, я не можу її, вона на мене дивиться, як я можу її усипити. Ми забрали, відвезли до Чумакова, їй зробили операцію, ми її виходили, да, через півтора місяця вона вже бігала, а потім Таня знайшла її хазяїв, і от нам фотографії, вона вже там в Альпах гуляє, бігає, там хазяйка на е, коні, вона біля коня <laughs> бігає.
Угу. Ветеринарна клініка, да? Да. Я ще хочу повернутися все ж таки до станзи і показати на сам кінець тізер, е, такий ролик завуальований, те, що е, очікує в майбутньому, е, яке відео, на яку пісню буде. Якщо розгадають глядачі, буде дуже добре. Дивимося.
Ну, мені здається, я здогадалася, чекаємо на нову відеороботу. <laughs> Андрію, я дякую вам за участь у програмі «Під абажуром». Звичайно, процвітання, популярності, бо, в принципі, музикантам це дуже необхідно.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам. І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Завтра ми зустрінемося на цьому місці і в цей же час. До речі, цікава дуже буде зустріч. У мене буде у студії Чинець миру. Про що будемо говорити? Вмикайте «Під абажуром» о двадцятій двадцять. До побачення.